Давайте готувати хрусткі котлети. Для початку приготуємо фарш. Беремо м'ясо, у мене це свинячий ошийок, нарізаємо на невеликі шматочки. Цибулю теж ріжемо. Набираємо трішки теплої води та замочуємо хліб, залишаємо на 5 хвилин. Далі перемелюємо м'ясо та цибулю. З хліба здавлюємо зайву рідину. І теж перемелюємо м'ясорубкою. Тепер додаємо сіль та все перемішуємо. Солі мені стало замало, то я додала ще. Перчимо, вбиваємо одне яйце та знову все добре перемішуємо. Наш фарш готовий. Беремо сухарі та насипаємо в ємність. Ставимо сковорідку на середній вогонь, додаємо олії та формуємо котлетки. Кожну котлетку обкручуємо в сухарях та смажимо. Не забудьте їх перевернути. Смажимо до золотистої скоринки. Підписуйтесь, ставте лайки та коментуйте.